Поздравляем, желаем успеха, здоровья. Ну, главное, здоровья и стабильности в нашей стране. С праздником всех!
Ну що, хочу побажати всім крепкого здоров'я, щастя, щоб наш був мир на землі, щоб нас дітки радували.
Ну, ми хочемо передати привітання всім білоцерківцям. Е, хочемо привітати всіх із дев'ятсот вісімдесят третьою річницею нашого міста. І щоб все, можна сказати, не, не ставало щоб хуже, щоб наше місто, воно процвітало, щоб не було нічого в нас, не с-, не ставалося поганого, щоб тільки всі раділи, і щоб ми ще всі відсвяткували не ювілей тисячний, а ще й набагато сто років вперед.
Ну, щоб всі білоцерківчани жили в нашому місті дуже довго, щоб завжди не смітили, мали якесь, я не знаю, якусь повагу до наших людей, щоб нікого не ображали і щоб все було добре.
З днем народження, Біла Церква! И всем желаю этого. Всем провести этого дня хороший день. Я вітаю Білу церкву. На місто.
Всех с Днем города поздравляем. Да, счастья, удачи, успехов, процветания нашему любимому городу.
Пускай он становится лучше, намного лучше, чем есть.
Вітаю вас з Днем города, бажаю всього самого найкращого. Я тут навчаюся, але я дуже люблю цей город. Люблю мешканців, своїх друзів. О.
Поздравляю всіх мешканців нашого міста. Бажаю мирного неба над головою, здоров'я, адже здоров'я сьогодні – це саме головне. І всього самого найкращого.
Ми вітаємо нашу рідну Білу церкву з Днем города і хочемо, щоб на нашій землі став мир.
Вітаю мешканців Білої церкви з Днем міста. Бажаю здоров'я і хай і мир, хай наступить мир в нашій країні.
Біла Церква – це не моє рідне місце, але місто. Але я одинадцять років вже тут проживаю, маю двох прекрасних синів, чудового чоловіка. Я е, дякую, що в цьому місті народився мій чоловік, що доля звела мене з ним. І вітаю всіх білоцерківчан, е, все місто, всіх, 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 хто кому е, не байдуже і в кого в серці є хоч трошечки е, крапелька якоїсь, частинка Білої церкви, всіх вітаю зі святом.
Щиро вітаю всіх білоцерківців з Днем міста. Бажаю, щоб всі були здорові і щасливі.
З днем народження, Біла Церква! Бажаємо вільної України, мирного неба над головою і всіх благ для всіх жителів міста Біла Церква. Зі святом!
Ну, передаємо вітання мешканцям з Днем міста. Бажаємо нашому місту процвітання, щоб було квітуче місто, мирного неба над головою і всім позитиву і усмішок.
Самі щирі вітання моїм землякам білоцерківцям. Я думаю, що зараз дуже багато такого, що в нас в державі роз'єднує. А ось приклад свята Білої церкви, день народження Білої церкви, об'єднавчий, який об'єднав усі покоління від самого найменшого до самого найстарших, які зібралися ось тут. Він зобов'язує багато до чого. Всі будинки, колективи трудові готувалися, прикрашали місто. І ось в такому єдиному пориві це означає, що в нас є бажання зробити наше місто кращим. І це так і буде. Здоров'я вам, радості в родинах, сімейного затишку, благополуччя і всяких гараздів.